Є багато у вас молитов, просять про молитву за онкохворих. Багато, багато молитов є. Є за інших хворих і за всіх ваших наміреннях. Я вас закликаю, давайте помолимося щиру молитву, молитву серця. Так? Молимося до Господа Бога, щоб поміг нам і поміг тим людям, за яких ми потребуємо. От всіх, хто із вас слабує десь та хтось. Хтось лежить у немочах, хтось ходити не може, хтось не чує, хтось не бачить добре. Господи Боже, поможи їм всім. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесильний Господи, що прийшов до нас, Всесильний Боже, що опікуєшся нами, Боже всемогутній, що любиш нас. Просимо Тебе сьогодні в цей день, в цю годину, за всіх хворих, хто потребують зцілення, за всі душевні рани, Господи, які зранені так глибоко, так боляче. Прошу Тебе, Боже, відвідай кожного, обійми в свої вітцівські обійми, щоб ті кровоточиві рани душі зажили. Усі зради, усі обмани, усі речі, які несуть людям сум, жаль, образу, залікуй, Боже. Накажи грішників, покарай тих, що виступають проти тих дітей, що люблять Тебе. Захисти своїх люблячих дітей, Боже, і зроби їх щасливими. Бо Ти знаєш, Боже, як сліпий хоче бачити. Ти розумієш, Господи, як глухий хоче чути. Ти знаєш, Боже, як каліка хоче ходити. Зціли їх, оздоров їх, дай їм силу, дай їм здоров'я, дай їм зцілення. Боже, всім тим, які так довго сподіваються, чекають діточок, які чекають наслідників, поблагослови їх діточками, Боже. Поблагослови їх радістю дітонародження. Дай їм можливість спасти свої душі через служіння Тобі, показуючи любов до своїх дітей і спасаючи себе, і приносячи Тобі тих вибраних діточок Божих. Хай тішаться своїм потомством.
Господи, підтримай всіх тих, хто в старості, які так потребують з кимось поговорити, які так хочуть, щоб хтось до них прийшов. Одних вже немає, а другі вже забули. Прийди, Господи, до них, приведи їм людей, тих, які піддадуть їм сили. Господи, завітай у наші школи, поблагослови діточок, і тих, що в школі, тих, що вдома. Поблагослови, Господи, в цей день наших вчителів. Поблагослови, Господи, усі навчальні заклади вищі, професорів наших, викладачів. Бо від цього, Господи, залежить майбутнє. Це те, що сьогодні ми сіємо, а жати будемо через десять, через двадцять років. Благослови, Господи, нашу парафію, усіх тих, які щодня моляться в Твоє ім'я, збираються в Твоє ім'я. І Ти сказав, Боже, де двоє, троє в моє ім'я збереться, там я посеред вас. Боже, за всіх тих, які щодня з Тобою, поблагослови їх. Дай їм все, що вони просять, дай їм все, що вони потребують. Бо Ти святий, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.